Всім привіт, мене звати Слава, я родом із Харкова, але останні чотири роки я живу у Сполучених Штатах і зараз я знаходжуся в Лос-Анджелесі, Каліфорнія. Останнім часом я бачу, як дуже багато, дуже багато українців переїжджає до нас до Каліфорнії та й взагалі у Сполучені Штати. І це пов'язано з тим, що а, Сполучені Штати дуже-дуже-дуже спростили а, систему переїзду для біженців війни, саме для українців. Тобто ще ніколи не було так просто переїхати до США. А спочатку вони зробили, що можна лише перейти кордон Мексики, Сполучені Штати, потім вони це змінили і створили систему United for Ukraine, про яку я вам хочу сьогодні розповісти. Але перед цим я хочу вам сказати, що до мене прийшла ідея допомогти якось інформаційно українцям розповісти про цю систему, але також і подальшому розповісти про перші кроки, рекомендації, які я вам можу дати, про недостатки також. Загалом це можна назвати про дійсну реальність, яка тут є, без красок, без всього цього. І так як я дуже довго не випускав ніяких відосів на своєму каналі, потрібно запустити якісь алгоритми, я не знаю, як це там робиться, але я знаю точно, що ваш лайк та підписка допомагає цим алгоритмам, і це може розповсюджуватися до інших українців, яким ця інформація, можливо, буде а, корисною про це відео та про інше. Тому, якщо вам не важко, поставте лайк, підпишись на канал, я вам буду дуже-дуже-дуже вдячний. Ну що, let's go, а тепер про United for Ukraine. Це така система, яку створив уряд США для того, щоб допомагати українцям, хто тікає від війни. Для того, щоб скористатися цією United for Ukraine, вам потрібен спонсор. Спонсором називають ту людину, яка буде за вас відповідати фінансово та по будь-яким іншим питанням. Це не означає, що це спонсор, який буде за вас башляти всюди. Ні, ні, це не про те. Це дуже велика відповідальність. І зазвичай ці спонсори або родичі, або друзі, або якісь волонтери, які можуть і хочуть вам допомогти. Але при цьому це може бути будь-яка людина, яка захоче вам допомогти. Тобто це не обов'язково повинен бути ваш родич. Лише, але ні, лише одного бажання мало, тому що також уряд а, США потрібен, щоб схвалив цю, це бажання двох людей. Тобто спочатку він перевіряє спонсора, чи цей спонсор може це дозволити собі, тобто вони перевіряють як він заробляє легально, нелегально, що це за людина, а також потім перевіряє іншу людину. Тобто, як це робиться? Наприклад, спонсор хоче взяти відповідальність за якогось українця. Він заповнює форму, вказує свій доход, всю, всю свою особисту інформацію та кого він хоче перевести. І потім до людини, до, хто знаходиться в Україні або в будь-якій іншій, кстати, державі, не обов'язково в Україні, але це повинен бути українець, тому що а, він повинен мати закордонний паспорт український. І потім до цієї людини приходить імейл з усією інструкцією, з веб-сайтом, куди потрібно зайти та заповнити форму. Там потрібно обов'язково це мобільний номер телефону, загранпаспорт та е, я думаю, що це все про документи. Там потрібно заповнювати та відповідати на якісь питання. Я не, я не помню вже, що саме, але там нічого складного нема. Там дійсно дуже легко це робиться отак. І все, і потім ви відправляєте це, і взагалом це займає, можливо, два тижні з, з опиту інших людей, це десь два, два, два з половиною тижні. І потім приходить вам лист. Цей лист буде повністю замінювати вам візу США. Тобто, що виходить? Вам не потрібно робити ніяких перекладів, не потрібно нести якісь документи, не потрібно йти на співбесіду, не потрібно їхати кудись щось доказувати і так далі. Тобто все робиться а, максимально-максимально спрощено. І цей лист, як я сказав, замінює вам візу. З цим листом ви можете перетинати кордон до США. І коли ви вже потрапите в США, вам поставлять щось типу пароль, штамп. І цей штамп буде доказом того, що ви маєте повне право знаходитися у США два роки. Два роки. Для того, щоб виїхати із США, я, якщо правильно розумію, вам потрібно буде заповнювати вже потім якусь додаткову форму про прохання, щоб вам дозволили це зробити. Також ви маєте право на заповнення форми, яке вам дасть право тут офіційно працювати. І вам дадуть social number, це дуже важливий документ у США. Також ви зможете податися на безкоштовну медстраховку, а, можливо, якісь льготи, щоб вам робили якісь виплати, але я про це не дуже багато знаю, тому що комусь дають, комусь не дають. Але вам потрібно в будь-якому випадку розуміти, що хоч ви і можете податися на всі ці льготи і так далі, і тому подобне, але потрібно розуміти, що а, створювати життя з нуля – це не сама проста справа.
Я просто хочу бути реалістом і казати все як є. Так, це переїзд і створювати життя, особливо в США, це дуже круто, це класно, але це не сама проста реч. І хоч мені тут подобається, тому я і проживаю здесь більш ніж чотири роки, але є люди, яким не подобається і вони не можуть нічого тут зробити, і вони хочуть поїхати. Є такі люди, їх, їх багато насправді. Але я завжди дам рекомендацію, якщо у вас є така можливість, якщо ви можете, то спробуйте, хоча б спробуйте, але при цьому майте бекап, щоб на всякий випадок вам було куди їхати і на що їхати. На цьому сьогодні все. Я бажаю вам мирного неба. І я буду старатися випускати ще відоси про інформацію, як і що тут коїться, що робити, якісь рекомендації, лайфхаки і так далі, тому подобне. Тому не забувайте ставити лайк, щоб допомагати поширювати ці відоси і допомагати іншим українцям, хто шукає про цю інформацію. А, дуже дякую за просмотр. Bye!